Чи можна придбати вінтаж всього лише за сто гривень? Вирішила перевірити.
В яку ціну торшер?
тысяча сто гривен, девушка. Это Гитлер с человека сделал абажур, да, восемьдесят-девяносто лет назад.
Вам на, дві, ж- на два життя хватить. Можливо, для любовника або любовниці.
Також варіант непоганий. Але в мене вже є осторога, що мій експеримент закінчиться нічим. Чи можна придбати вінтаж всього лише за сто гривень? Таке питання я собі задавала неодноразово, але сьогодні вирішила перевірити. Тож прямо зараз я вирушаю на барахолку, де ми з вами побачимо, чи можна придбати щось старовинне, цікаве та корисне всього лише за стольничок. Чесно кажучи, в мене є сумніви щодо того, чи справдиться мій експеримент. Тому що зробити покупки за сто гривень на барахольці можливо. А ось чи можна взяти за таку суму вінтаж, подивимось. Ось рідненька барахолочка, я вже на місці. Давненько тут не була. Сьогодні бачу, що покупців тут багатенько. А ось продавців трішки менше, ніж зазвичай. Сподіваюсь, це мені не нашкодить. Ось тут один із постійних продавців. Навіть на розкладці впізнаю оцю штуку. Вона була у мене в іншому огляді. Тримач для паперу. Вже півроку пройшло, а досі продається. А тут цікавенькі тарілочки.
А в яку ціну такі тарілочки?
Ті по шістдесят.
Їх дві у вас, да?
Три осталося. Треба було з утра. З утра був вибір.
А оце правду каже, треба на барахолку приходити раніше. Так можна знайти щось цікавеньке. А оскільки я приїжджаю десь в одинадцятій, то вже доводиться брати те, що є. Як завжди, купа порцелянових статуеток полоне. Оцей хлопчик на лижах – одна із нечастих.
А в яку ціну у вас хлопчик на лижах?
По-перше, я не розраховую сьогодні на такий бюджет, а по-друге, таку статуетку в інтернеті можна придбати за п'ятсот-сімсот гривень.
триста гривень.
триста гривень.
Винтаж.
Те, що вінтаж, бачу, але триста гривень – це також не з моїм сьогоднішнім бюджетом. Тут старі фотографії. Прямо як в тій історії, що я нещодавно розповідала. На барахольці в Бельгії знайшли фотоальбом, в якому було купа фотографій голлівудських зірок із якоюсь невідомою жінкою. Там були і Майкл Дуглас, і Вілл Сміт, і Анджеліна Джолі, і багато-багато інших.
І виявилось, що це членкиня Голлівудської асоціації преси, тобто саме тієї організації, яка вирішує, кому в цьому році давати премію «Золотий глобус».
Може, на цих фото також хтось з відомих політиків або зірок багато років тому.
Ось цікаві жовті шкари за двісті п'ятдесят гривень. Взуття ніколи не купую на барахольці, бо гидую, але ці симпатичні, хоч і чоловічі. Йду далі. Цікавий рюкзак.
А в яку ціну рюкзачок такий? п'ятдесят?
І ціна приваблива, хоч і не вінтаж. Одразу поруч знову шикарні ботинки. Виглядають як натуральні. Ще й на такій підошві, і розмір мій.
А чоботи ці?
За двісті гривень ще й нові, взагалі шикарно. Але сьогодні якось більше непотребу, ніж чогось цікавенького. Але я навіть з непотребу можу знайти, що мене зацікавить.
Хвостики чіплять.
Да-да, я знаю, це кресло. В яку ціну?
Уступлю трошки. Якраз до ваших волос.
А ось тут товар одразу з цінниками, що я вважаю дуже зручно. Ціна приємна, але це явно не вінтаж. Помічаю ще одну потрібну річ.
Це у вас павербанк?
Так.
А в яку він ціну?
п'ятдесят. Новий, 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 новий.
Це супер ціна. Повернусь, якщо що.
В яку ціну футболка з принтом?
Люблю одяг з принтом, але ж я націлена на вінтаж. Чим далі по барахольці, тим більше цікавого. Ось телефони, такі старі, що навіть я такі моделі не пам'ятаю. Сумка Дольче Габбана. Ну, звісно, куди ж без брендів на барахольці. Хоча це репліка. Щось я вже пройшла багатенько, а в око досі нічого не впало.
Замовляйте, добрий день.
Добре.
Соблазніться на Прада. Это ж вещь. Вот это вещь.
Це що, пробники Прада?
Да, конечно, это в эксклюзиве. Серия эксклюзив. Вы не купите в Украине такого.
Скільки вона коштує?
Для вас коштує, моя хорошенькая, я хочу півтори за тисячу, за вісімсот забирай. Вони стоять на eBay, ви можете на eBay купити, ви поняли, всемирний сайт O L X. За сто двадцять фунтів. Вам на, дві, ж- на два життя хватить. Це унісекс і для чоловіка, і для жінки. Можливо, для любовника або любовниці.
Да.
Ну, будь ласка.
В мене сьогодні не брендовий день. Тут знову статуетки.
А оця статуетка в яку ціну? П'ять тисяч.
Недешево. Тут і красиві чашечки є, але вже навіть питати боюсь, бо бачу, тут вінтаж дороговалютний. А ось вінтаж для простих людей. Скринька за сімдесят гривень. Думаю, вона десь вісімдесятих років і по моєму бюджету.
Це по- помадниця, да?
Да, чешская.
А якого вона року?
За семидесятые годы где-то такое делали.
Теж вінтаж за моїм бюджетом. Але вже помади зараз випускають не такого розміру, як раніше. Тож зараз не скористаєшся такою річчю в реальному житті. Ось якась цікава штука.
Да, це вішачок.
Я...
Ключниця, вішачок.
А, ключ мож- можна по-
Ну от я отак от покажу вам. Да, да.
Да.
Даєте гроші, дивитеся, не подобається, я гроші повертаю, а дивитися можна безкоштовно, ось, будь ласка.
Ага.
А тут ватні іграшки під вінтаж. Я навіть якось на своєму каналі показувала, як такі зробити. А я буду йти в напрямку колій. Може, там буде щось, що мене зацікавить. Я вже на місці. Тут певний час торгівля була заборонена, але декілька місяців тому барахолка на проїжджій частині знову відновилась і неабияк розширилась. Але, як я бачу, зараз тут хламу ще більше, ніж було.
А в яку ціну рюкзак?
Також варіант непоганий. Але в мене вже є осторога, що мій експеримент закінчиться нічим. Бо я вже в пошуках скарбів зайшла в самий анал барахолки, а й досі нічого не знайшла. На жаль. Розумію, що самий реальний варіант за сто гривень – це може бути щось з прикрас. Тому зверну увагу на них.
А в яку ціну такий с-
восемьдесят гривен. Это Италия, это хорошая бижутерия, дорогая. Камень такой, кстати, на солнце там отсвечивает. Вот они триста пятьдесят гривен в продаже были. Девочки отдел закрыли. Четыре раза дешевле.
Подивлюсь ще. А ось тут досить неочікувано потрапляю на ось такі черепа.
Черепушки беремо, тільки що скальп сняли.
Да?
Да. Разные, светящие есть.
А це навіть ночничок, да?
Да, Юра, включ, включи.
Знизу, так. Да. Це от самі свіжі я
Здрав- Добрий день.
Светиль, светильничек.
зробив.
Опа-на.
І яку вони ціну?
Світильники, ну оці ось взагалі по півтори, ці по тисячі, там по п'ятсот, по триста, оце ось по сто, оці по двісті.
Це епоксидка, да?
Це все епоксидна смола, да, то, що ро- люди роблять і всяку ю- ювелірку, а я от роблю черепи.
Цікаво, але не сьогодні. О, а оці торшери точно вінтажні.
В яку ціну торшер? Отакий маленький. О, оцей.
тысяча сто гривен, девушка.
Вот второй такой.
А якому він року?
Где-то, э, знаете, пятидесятые годы вот так. Это с кишек животного, не человека.
О, Господи.
Да?
<laughs>
Вот это ткань, а это кишки животного. Это кожа.
А.
Вы поняли? Вот ткань, а вот это кожа.
Ну да.
Это Гитлер с человека сделал абажур, да, восемьдесят-девяносто лет назад.
Нічого собі поворот, Господи поможи. А тим часом я вже дійшла до місця, де найбільший вибір вінтажу. Може, тут мені нарешті пощастить і я знайду щось дешеве та старовинне. А також продовжую звертати увагу на біжутерію.
Скажіть, а оце покривало жовте?
двести гривен. А, это не покрывало, это э, скатерть.
До речі, з таких скатертин можна пошити модний худі чи піджак.
Це Франко, да? Ні? А хто?
Важко бути білявкою і не впізнавати персонажів по бюстам. О, хоча цього я знаю, це статуя Давіда. Я так думаю.
А в яку ціну ця статуя? Чого вона?
Та ні, звідки в мене такі гроші? Мужичок, звісно, симпатичний, але стільки платити за нього не буду. Чесно кажучи, я вже намотала тут купу кілометрів. Втомилась і вдача мені сьогодні не посміхається. В мене таке вперше. Вінтаж на сто гривень мені придбати не вдалося. Тому приймаю рішення просто зробити покупки на сто гривень. І в першу чергу повертаюсь до кульчиків, що бачила.
Девочки, это итальянская бижутерия. За...
Да, я знаю.
Да, вы подходили или нет?
Да, я підходила. Скажіть, за п'ятдесят віддасте?
Ну, давайте хоча б за сімдесят. Бо це,
А ви за сімдесят мені казали, коли я до вас підходила.
ну так, це вже, це вже ж бачите, я ж понижаю ціну. Вони е, більше трьохсот гривень були в продажі.
Да, я знаю, ну просто в мене є сумніви, вони такі ва- важкенькі.
п'ятдесят це дуже мало для них, тому що е, тут сама робота, бачите, вони зроблені, це ж, це ж ручна робота. Ну п'ятдесят це не прошу. Ми б їх за п'ятдесят зразу б вже і продали, бо ставили сто п'ятдесят. Це я вже скидку роблю, тому що ну, треба вже нам розраховувати з ними.
За сімдесят торгуємося?
За скільки?
За сімдесят.
Ну за сімдесят додам. Дам, потому что...
Ну, добре, давайте.
Так, пусть вас радуют. Они такие красивые, реально.
Сережки придбала, ось так вони виглядають зблизу. Вам як? І в мене ще лишилось тридцять гривень. І я вже знаю, як їх витратити.
Я вже до вас підходила з приводу цієї футболки. Скажіть, за тридцять віддасте з принтом з дівчиною?
Да.
Добре, давайте.
Домой
По чому ви?
Дякую, гарного дня.
Ось так виглядає футболка з принтом в стилі пінап. Обожнюю і принти, і пінап. Моя річ. І сто гривень витрачені. А вже наостанок вирішила все ж таки придбати повербанк за п'ятдесят гривень.
Зрозуміло, дякую.
Тож висновок такий: якщо на барахольці щось хочеш, купуй одразу. Довго не думай. Як бачите, не завжди трапляється, як гадається. Вінтажу на сто гривень мені купити не вдалося, але придбала дуже корисні покупки. Це сережки та дуже модну футболку. Ну і в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!